Ми з Леонідовичем покастрували всіх кабанчиків. Єлі повитягав чопики, трошки позаліпляли їх какашками. Так вони поопиралися всі на резинки отак і стоять.
Як холодніше можна заходити, як тепліше можна бігати, вийшли сюди попукати, як холодно, зайшли назад. Так, всім доброго ранку. Прийшли на ранкове управляння з татом. Він уже погодував свиноматок, всі їдять. Сьогодні що, хотіли засняти, зараз повичищаємо, трохи закаструємо наших малих поросят, бо вже прийшов час, вони вже такі у нас попідростали. Ось. Так що дивіться відео до кінця, я думаю, буде цікаво. Все, корм є, покажи ось, диви, як втроєм якраз чітко поміщається в клітку. Раз. І четвертий лізе. Ну, не на них, а рядом. О, і все. Так що зараз підчистимо, а потім далі будемо вже займатися іншими справами по свинарству. Ну і не тільки.
Сьогодні у нас 3 травня. Ми з Леонідовичем покастрували всіх кабанчиків. Намічені всі, це щоб синок не брав всіх підряд. Взяв свинка, намітили, щоб більше в руки не брав його. І тут із 24 штук 9 кабанчиків тільки. Свинок, виходить, в два рази більше. І тут також. Свинок більшість.
Тому он тяжко після операції лежить, остальні всі ведуть тусу.
А по кормушкам що скажеш, нравиться?
По кормушкам отлично все. Диви, всім хватає міста, не б'ються, диви, все гарно.
Ну да, і крики нема, то вже як були, то вже і
Да, зовсім не хватає, починають битися за їду.
Дивіться, як гарно у нас вечором. В саду.
Хочу випустити поросят на двір. Подивитися, що вони будуть робити, чесно начати. Взяти якийсь. Підчиню я. Та воно і на дворі не холодно. А ну. Во, блін. Синок, закаковело. Еле повитягав чопики, трошки позаліпляли їх какашками. Все, хай пробують. Хай пробують іти.
На вулиці вже так більш-менш тепло стало, то вирішили їм відкрити, хай днем бігають на свіжому повітрі. Воно вже резинку шевелять, ну ще поки не виходять. Зараз тато ще їм і тут відкриє цю клітку. Ось, так що хай виходять, будуть гуляти на природі. Воно перші вуха. Ось і перший пішов у нас. Так, раз, вибіг. Думає, що у нас тут зараз ми територію занюхаємо. Там також до тата відкрив уже, пішов шевеління резинки. Раз, і тут вже у нас другий випихає. Виходить задом. О, пішов другий. Пішов третій.
Ось так. Пішли обнюхувати територію.
Вони ще не розуміють, як це працює. Ну вже ось перші провіряють.
Там вон занюхаєш там.
Так вони поопиралися всі на резинки, отак і стоять. Не поймуть, як працює ліфт. Ей!
Ліфт.
Ей! Виходьте, пробуйте.
Ой, там пішов.
Намітю їм туалет, щоб вони вже не думали, щоб я вже за них придумав. Щоб напротив дверей, як і було, так удобніше тоді вичищати. І все буде гарно. О, о, тут уже веселіше, да, коли є де дискотека, ребятки?
На свіжому.
Да. Ті, що залишили, ще не вистачає мізки, вони так стоять на резинку, на саме штовхають. І на місці. А ну йди сюди, да. Тут будете чистіші, сухіші. З того станка, бач, більше такі цей. Диви, там більше грамотні, диви, там уже почти всі. Бистріше. Кебека працює бистріше. Ех, як хорошо тут, да? Бігаємо з підтанцовкою, да?
Я думаю, до вечора вони вже розберуться, що як холодніше можна заходити, як тепліше можна бігати, вийшли сюди попукати, як холодно, зайшли назад. Бо у нас тут як були ті свиноматки, ну вони вже як довго тут жили, то вже як у грудні ще навіть нас тут були, як уже холодно, раз вони тільки вийшли в туалет, сходили і зайшли лежать там. Як знімали 13 грудня, то вони вже нас і були і тоді на дворі. Ну не ці, а свиноматки, чи що зараз по станках. Я ж вийшли взимку в туалет сюди сходили і все. І зайшли. І нам зручно було вичищати тут.
Так що якось так.
Я бачу, що їм подобається тут.
Так. Свіже повітря. Воно на соломі можна пікнік розкласти.
І дивись, не треба носити їх прицепом возити. Раз вийшов.
Ну да. Раз, диви, що робиться.
Потім чуть пізніше перенесемо йому бачки сюди.
Да, на місце коронне.
Да.
А так як і тут їх більше, то у нас все на два бачка сразу.
Да. І станок тут в два рази більше.
Да, в два рази більше, на два бачка одна поїлка, так, і все.
А тут буде дві бочки стояти.
Да, бо буде їх більше. Трохи зайшли на горіще, подивитися, як тут тирса. Ну і що тато все пробує, каже, що суха.
Та ми ж її брали свіжу, вона гріє.
Да, ми брали свіже сухе. Ну все одно ще треба досипати. Тут ми не досипали ще, ну нічого, все зробимо. Ось. Так що ось так. З висоти під сіном. О, вже повиходив. А в той клітки дипа вже всі почти вийшли. Та ти що, тут туса мощніша йде. Гасають.
Все, 3 секунди зоопарка і вже ходять туди-сюди, вже нормально. Вже розібрались, як воно працює.
Ну що, я бачу, їм вже сподобалось, вже тусу ведуть. Нічого, заходять, виходять, так що все добре. Отак. Всім дякуємо за перегляд. Допомагайте ЗСУ, не забувайте, це зараз головне. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, до побачення.